Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво, таропсихологія на таро Світлого Провидця. Давайте подивимось таку тему розкладу, як сім'я, друзі або інші зовнішні фактори впливають на відносини ваші. Давайте подивимось. Паж кубків, жриця, вісімка кубків, король жезлів, світ, паж мечів. Так, ще одну карту додам. Так, знаєте, можу так сказати, що сім'я, друзі та зовнішні фактори мають змішаний вплив на ваші відносини. Вони можуть надавати емоційну підтримку і допомагати вам розвиватися, але також можуть викликати напругу і конфлікти у ваших стосунках. Вони можуть діяти як джерела натхнення та допомоги, але їхня критика або втручання може призводити до проблем. Важливо знаходити баланс між цими впливами, щоб підтримувати здорові та гармонійні стосунки.